О, хвала йому, хвала йому. О, хвала йому, хвала йому. Там всі провини мої він зняв. О, хвала йому. Любі друзі, ще приємний час. Бог нині хоче спасти всіх вас. Тож поспішіть до Христа в цей час. О, хвала йому. О, хвала йому, хвала йому. О, хвала йому, хвала йому. Там всі провини мої він зняв. О, хвала йому.
Слава Ісусу Христу! Наш Бог створив людину найдосконалішим зі всього свого створіння, яке Він створив на цій землі. І найкраще, і найліпше, що Він міг дати для людини, це спасіння і цю особисту розмову з Ним. І наші перші, можна сказати, батьки мали це єднання з Богом, мали цю розмову в Едемському саду. Але прийшов їхнє життя, і для всей світ прийшов гріх, гріх непослуху. І це спричинило те, що воно роз'єдналося, ця спільність з Богом, і ця єдність, ця розмова була втрачена. Потім проходить певний період часу, великий період часу, з Богом мали окремі люди цю єдність, це пророки і окремі царі, і це не дуже їх було багато. І близько 2000 років тому Ісус приносить себе в жертву, досконалу жертву, щоб ми, люди, які жили, які будуть жити на цій землі, відновилася ця єдність, відновилося це спілкування з нашим Небесним Батьком. І Ісус своєю кров'ю, Ісус своєю смертю рве ці кайдани гріха, які були положені ще там в Едемському саді.
Він руйнує, можна сказати, клеймо смерті, яке було положене на кожного із нас. Він руйнує те, що було на нас положено, цей гріх, гріх, який вів нас на вічне прокляття. І він дарує для кожної людини, яка живе на цій землі і буде жити, це відновлення розмови з Богом і найголовніше спасіння, вічне життя з Ним там, у раю. Я сьогодні хочу поділитися словом, те, що мій Господь положив на серце, а саме Євангелія від Івана, 16 глава, 23, 24 вірш і 26, 27. «І в той день не спитаєте мене ні про що. Істинно, істинно говорю вам, про що тільки не попросите Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повною. У той день ви будете просити в ім'я Моє, і не говорю вам, що я проситиму Отця за вас, бо сам Отець любить вас за те, що ви возлюбили мене і повірили, що я від Бога прийшов». І ще Євреям 4 глава, 16 вірш. «Тому давайте приступати зі сміливості до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги». Кожного із нас вдома є якісь прилади, інструменти, які ми, може, навіть і не користуємося. Або зрідка ними користуємося, або навіть вони нас поломані десь лежать. І так само в нашому житті може бути це те, що нам дав Господь, ця молитва і піст, якою ми можемо не користуватися. Ця єдність, яку нам подарував Ісус Христос там на Голгофі. А ми можемо просто не вміти навіть її правильно використовувати, правильно взивати до нашого Небесного Батька. І ми читали Івана 16 главі, 23 вірш. Ісус говорить такі слова, що прийде цей день до апостолів і не спитайте мене ні про що. Цей день прийшов день П'ятдесятниці, коли учні, апостоли вже не мали кого спитатися, бо його вже не було. Він відійшов до свого небесного батька, там, де його було місце. І вони, учні, Не знали, як йти, що робити. Але приходить день П'ятдесятниці, і сходить на них Дух Святий, який відкриває в їхньому житті цю силу, який відкриває і відновлює цих апостолів, який дає їм це дерзновіння через Ісуса Христа, через Його кров. І Дух Святий їх утішає, їх підносить, і вони можуть нести ту євангельську звістку. І так як ми рахуємося учнями Ісуса Христа, так само наше життя одного разу прийшов день П'ятидесятниці. Одного разу так само ми десь народилися згори. І ми маємо цю відвагу, ми маємо цю силу, ми маємо як і знаємо, як прийти до нашого Небесного Батька, во ім'я Ісуса Христа, щоб просити те, що нам потрібно, те, що хоче Господь Бог для нашого життя, для того, щоб ми правильно просили, щоб наше життя, як потім далі читати, було радісним в Ісусі Христі. Бо багато може бути навіть християнином, його життя не бути радісним. Він не може відчувати тої всієї Божої благодаті, яку дає наш Господь Бог, який дає Дух Святий. Вони можуть просто жити таким життям, як номінальним, не наповну, як каже зараз молодь, не наповну відчувати християнське життя, не наповну відчувати Господа Бога своє життя. А радість в Дусі Святому, радість, коли ти просиш, коли ти звеш до Бога, і Бог відповідає на твої молитви, ти дійсно відчуваєш, що таке радість, що таке є, що це дійсно, що Бог тебе чує. Це є правильне християнство. Це є християнство не в якихось дерев'яних чи скульптур желізних, чи з каменя. Це є християнство є в живого Бога, де ти можеш говорити один на один з Богом, де ти можеш йому поділитися, йому розказати всі свої проблеми, всі свої переживання, де ти можеш йому сказати, де що ти робив, де ти можеш йому сказати: Господь, ти бачиш кожну мою якусь нашу помилку, ти бачиш, що я в чомусь я не можу звільнитися, я борюся і я не маю виходу. Ти знаєш, Господь, Господь це знає за кожного із нас, що ми десь в чомусь може бути недосконалі. І Господь каже, просіть. І мій Небесний Батько вас дасть. І 28, 27 вірш підтверджує, каже, навіть я не буду просити.
А мій Небесний Батько, за те, що ви полюбили, за те, що ви полюбили мій прихід, за те, що ви полюбили цю голгофську жертву, за те, що ви одного разу віддали своє життя і сказали: я хочу, Господь, за тобою йти, я хочу, Господь, з тобою йти вічно по житті. Наш Небесний Батько дасть по вірі нашій. Одна з умов, щоб отримати це, повинна бути в нас віра. Бо, як каже Писання Євреїв 11:6, догодити Богу не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати в нього. І той, хто чекає, Бог дає йому винагороду. Шукає його, Бог йому дає винагороду. І Євреям 4:16 ми читали такі слова, що ми приступали зі сміливістю, щоб в нашому житті не було якихось таких, а може я це не получу, а може Бог мій це не дасть, а може я цього недостойний. Щоб ми приступали зі сміливістю, що Бог хоче кожного, кожного, щоб ми жили радісно, щоб ми не були поневолені гріхом. Бо Ісус Христос на хресті розіп'яв цей гріх. Ісус Господь на хресті звільнив нас від рабства гріха. Він хоче, щоб наше життя було радісне, щоб ми жили щасливо, без гріха, щоб ми жили щасливо і проповідували євангельську звістку ближнім, оточуючим. І щоб ми приступали, як то кажуть, з дерзновінням, з відвагою до того престола благодаті, яку Господь кожному із нас наготовив. Кожному наготований престол благодаті. І милість ця прийде. І ця своєчасна допомога не забариться. Від людини вона може забаритися. Ми можемо покластися на людину, ми можемо подумати, що людина чомусь нам допоможе чи ще щось. Від людина може підвести. Ну Ісус Христос, наш Небесний Батько, і хто дійсно на нього положиться, Він завжди своєчасно дасть нам допомогу. Я хочу засвідчити зі свого життя. Ця історія вже, можна сказати, 3 роки, як війна почалась, так само мене почали дергати з тим військкоматом. І був такий момент, я вже вам був почастково говорив, мене хотіли забрати в армію, але Бог заступився своїм, так, як Бог хотів. І знаєте, мало бути бронювання, я вже на нього не надіявся, тому що в мене не було паперових документів, такі як щоб забронювали, так як моє підприємство належить до того, щоб забронювати. Але був той, який мав свій план. Це Бог. Я стукав, я просив, я молився, молили за мене друзі, постили за мене батьки.
І ця, можна сказати, разом оці стуки до Бога, разом ці просьби моління, ці з тим дерзновінням до нашого Небесного Батька. Навіть в нашій державі, здається, комусь сказати, навіть оцей електронний квиток зробили, для мене він пішов на пользу, тому що по ньому мене змогло забронювати підприємство. Але я знав, що в майбутньому буде перебронювання, в мене будуть знову труднощі, так як в мене є проблема з цим паперовим квитком, треба буде знову туди йти в воєнкомат. І потім в мене не було, я не був знятий, я хоч пройшов комісію, я не був знятий з обмежено придатного, я був, так і є обмежено придатний. Але Господь знову мав свій план. Він проговорив в зібранні мені до брата, до мене, через брата, сказав, не спіши. І проходить час, коли з 5 лютого обмежену придатність підтягують до 1 червня. І знаєте, я так втішився, і в таким, але не прийшло ще це бронювання, це бронювання мало бути 22 лютого. Я вже був, вже якби вже достиг мети, я вже був життєрадісний, вже є. Але я це ще не отримав, оцього, що я просив від Бога. І, знаєте, якби не було дивно, 22 червня мало бути бронювання, вся система зависла, на букві Г іменно тільки наша шахта і нижче. А, Б, В і Г половину забронювали, а останні не були заброньовані. Висить, і от це все крутиться, крутиться, і ніхто не знає, коли є. Я розумію, що це було слово, якби навіть через таку ситуацію до мене, що я вже понадіявся, я вже, як би сказати, вже мета достигнута. Я вже дійшов до цього, я вже опустив, можна сказати, як не опустив, я вже перестав молитися так, чисто так, якби деколи згадав, Боже, дякую, що і благослови мене цією броню. Але приходить час, день, другий, це не приходить. І я розумію, що треба йти каятися. Я розумію, що треба йти до цього, від кого це приходить. Я каюся, Господь, вибач мені за те, що я занадто, можна сказати, бистро подумав, що прийшла перемога, занадто бистро зупинився молитися, як то кажуть, вже зустрічав то, що ти мені даєш. І перший день я молився в дусі, я не рахував, не засікав скільки часу, довгий, довгий час.
Відповіді не було. Другий день, хто молиться в дусі, той розуміє, коли приходить в дусі слава Господу, коли ти переходиш цю гору, ти розумієш, що мета досягнута. І на якійсь там хвилині моєї молитви приходить слава. І в 12 годині мені приходить Бог, приходить бронь. Такий наш Бог чудний, такий наш Бог дивний, як Він може благословити, як Він може вийти на зустріч тій чи іншій ситуації. Так що, брати і сестри, просіть, зовіть до Бога, Він кожного знає, кожного знає проблему, чує. Він знає кожні наші якісь потреби різного характеру. Це не мусять бути якісь такі, як там мене чи когось другого. Може бути якась інша ситуація. Він хоче дати. Він це для нас все зробив. Він на Голгофі звільнив нас від того всього, що люди цього світу десь проходять, десь переживають, десь не мають цього. Він каже, просіть і буде вам дано. Хто полюбив прихід Ісуса Христа, хто полюбив і сказав, Ісус, ти мій Бог, Він почує і Він завжди вас благословить. Можливо, не так, як ми хочемо, можливо, не так, як ми для себе приймаємо, але знаєте, це буде краще, ніж то, що ми собі самі можемо зробити. Божого благословення, церква. Хай Бог благословить приготуватися нам до дня недільного. Хай Бог благословить дійсно проходити себе і цінувати цим великим даром, яким дав нам наш Господь, цю кров і тіло своє, щоб ми мали звільнення від гріхів, щоб ми мали перемогу в наших немочах, в наших різних тих турботах. Бо тільки кров і тіло Ісуса Христа дає нам звільнення, дає нам перемогу. Амінь.
Агнець заколений, алілуя! Кірва дарементус карабіде кевіде, алілуя! Дескеремене ребідо ременту ребіде кевіде, алілуя! Дундарабаде ременту.